Доброго дня, друзі! Хочу познайомити вас з новими мешканцями свого садочку. Це хвойні рослинки. Пріоритетом було, щоб вони витримували добре сонце, бо будуть рости на сонячних місцях. А також були цікаві, які не часто зустрічаються у садах. Перший перед вами ялівець Агнешка польської селекції. Він дуже гарний, хвоя ажурна. Я хочу його висадити на сонячному місці і зробити, ось це в мене буде йти на штамп, ця частинка його, а ця буде понизу. І буде дуже гарно. Мені якраз таки треба, щоб і вертикаль була, і горизонталь. Він має таку блакитно-сіру хвою, таку навіть з серебринкою. А на зиму такий, знаєте, в нього відтінок з'являється фіолетового кольору. Дуже гарний, рідкий, рідкісний ялівець. Він знаходиться у горщику пе дев'ять. Ну дивіться, який він величенький, він зовсім не малий. Коштує дев'яносто гривень. А це перед вами дуже рідкісна хвойна красуня. Ви колись бачили таку? Це пендула туя. Уявляєте? Я таку бачу вперше. І ось вона буде рости в моєму садочку. Теж полюбляє сонячні місця, теж буде висаджена на сонці, дуже гарно буде дивитися на арці. А також, якщо буде вести її вертикально, вона поміститься у любому, на любій діляночці, бо вона буде вузенька і не спадаючі такі в неї будуть гілочки. Зараз вона поки ще маленька, а далі буде така красуня, неймовірна. А коштує вона сто п'ятдесят гривень. Хвойничок теж витримує сонце. Спочатку я замовляла ялівець обеліск, але він колючкуватий. Мені такий не підійшов, і я замінила його на кипарисовик. Назви немає. Може, ще десь я знайду назву йому, але він такий дуже такий пухкенький, м'ягенький, такі гольчасті в нього хвоїночки, але вони не колючі, дуже приємний на дотик. А колір у нього такий голубовато, такий, знаєте, сизо-зелений, такий, е, три, три якихось види кольору він має. А коштує він сто двадцять гривень у літровому горщику.
І ще одна четверта красунька. Це туя. Подивіться, яка вона гарнесенька. Fire Chief. Це мутація туї Rain Gold. У мене теж є Rain Gold. Я вам її зараз покажу, як вона виглядає. І вона теж росте на повному сонці. І цю я висадила на сонці. Діляночка в мене ця цілий день має сонячні промені. До, до десь до вечора, до самого вечора. Ось вона на сонці дуже яскраво виглядає. В неї оці кінчики, вже туди ближче до зими, до осені, вони аж червоні, аж червоного такого кольору, з помаранчевим. Дуже яскрава, як отой лихтарик, здалеку її видно. І вона мініатюрна, займає дуже мало місця, а коштує вона шістдесят гривень. Поки манюнечка, але вона ще свою красу покаже. Отримала я ці рослинки у суботу і цю туєчку зразу висадила, бо місце для неї було вже готово. А це ця сама туя Rain Gold, від якої произошла мутація туї Fire Chief. Вона більшенька, но теж невеличка. Ось у мене вона росте на цій діляночці вже сім років. На сонці не горить абсолютно. На повному також вона знаходиться в сонячному місці. І дивіться, я зробила її на ножки, навіть дві, щоб вона була більш пишніша. Я оставила дві ножки. Десь її діаметр за сім років п'ятдесят сантиметрів. Так що росте вона невеличкою. Її можна стригти, вона дуже полюбляє стрижки. І буде такою кулястою або подушечкою, як ви захочете. Дуже вона нам подобається. От на таких ножках я її вистригла. Щоб там провітрювалось, і легше було її чистити, коли вона цього потребує. Ще не підстригала ще свої рослинки, бо дуже спекотно у нас. Як вже стане прохолодніше, тоді вже буду трошки підстригати, бо в мене ще й туйки он такі є, які теж треба шапочки їх. Бачите, така ось туєчка з шапочкою. Теж треба підстригти. Купувала я ці рослини на Фейсбуці у Ігоря Починок. Вони мені сподобались, буду надіятись, на нових місцях вони покажуть себе у всій своїй красі.
А це хочу вам показати приклад ялівця, якого я вивела на штамбік. Це Golden Carpet. Теж на самому сонці. І гляньте, як гарно він такою вертикалью, вузенькою, хвилястою піднімається наверх. Поки ще його не застриг-, не состригаю, поки він отак мені подобається таке розположення його гілочок. І це він ось в мене повзе по землі. І це друга його частинка. Цю спіралькою вокруг цього штамбіка притримую. Цей спіралькою іде, а цей просто таким, такими хвильками. Дуже гарно хочу ще вести висоту, бо вони такі дорогі на штамбах. Можна зробити самому. І вони будуть і здоровіші, і якісніші, і не горять на сонці. Декоративно вони прикрашають садок. А це ще один Golden Carpet на штамбі. Бачите, відрізняється формою, гілочок відрізняється, відрізняється кольором. Це більш такий приглушений колір, а там більш яскравий у того. І це теж Golden Carpet. Чудовий, він і по землі, бачите, в мене йде. І на штамбіку. Висоту буду регулювати, ще поки хочу, щоб ріс уверх. І по землі він теж там у мене прикриває ґрунт. Дуже мені це подобається. Теж такий хвилястий. А це опять Golden смарагд, ой, скажу Golden, смарагд, просто зелений смарагд. Бачите, теж сім років, оцей двома мітьолочками, а це просто колонкою йде такою, колоночкою вись. А це одна мітьолочка. Теж декоративно, їм по сім років. У мене ще є три види магонії, які зростають за парканом. Ось перший, такі матові листочки, і він більш такий ґрунтопокривний. Якщо підняти на забор, ось може вверх підніматись. Правда, його, бачите, шкідники все ж таки погризли. Но він восстановиться. Ось уже, бачите, молоденькі пішли листочки, він буде яскравий, теж мати лист до осені. А це вже кущовий, кущова магонія. В неї листочок глянцевий, теж трошки поїдяний, і теж вона буде гарно на осінь, на зиму приобретати такий червоний колір.
А цвіту, а квітує як жовтенькими квіточками рясно. І третій вид магонії Вінтерсан, зимове сонце. Бачите, вона таким фонтанчиком росте. Можна ніжні гілочки обрізати, і вона буде такою пальмочкою гарненькою. Теж неприхотлива, квітує гроздями такими жовтенькими квіточками, дуже гарно. Ще не квітувала у мене, бо це буде в неї тільки друга зима. Першу зиму вона пережила. Неприхотливі вони, ці магонії, не потребують зайвого поливу, витривалі, від шкідників я їх не обробляла. А трояндочки наші квітують постійно. Це Енн Хендерсон. Рядышком ще одна красунька. Забула назву, мені дівчата вказали. Напишу. Ось Емелін Гійо теж квітує, а це Чорний принц. І Омаш Барбара не відстає. Нехай не так рясно, як у, у травні, бо було більш прохолодніше, а все одно квіти є. Очіток огон. Гарно розрісся. Красунчик. Сонце цвіт. Які тендітні, тонесенькі суцвіття у горця. Горець. А погляньте на цю осоку, блакитну красуню. Ну просто чарівниця. Така повітряна, гарненька. І ось у нас гостя, богомолка на аліумі примостилася.
Бачите, осінь підходить, а у нас аліуми розквітають. Дякую вам, друзі, що були зі мною. Прогулялись по моєму садочку, подивились на розпаковочку. А це наші всі притіночки ми ще не знімаємо. У нас ще припікає, і ще й здорово. Підписуйтесь до мене, хто ще не підписався. Ставте подобайки. Нам це дуже приємно, ви собі не уявляєте, як нас це підтримує. Дякую вам щиро. До побачення.